Сьогодні в відео Кремінь підписав одразу одинадцять гравців. Манчестер Юнайтед планує продати половину складу. Рома може продати Довбика. Руслан Маліновський досягнув неймовірної позначки в серії А. Тоттенгем готується відпустити Тімо Вернера. Ювентус отримав згоду на трансфер від Осімхена. Спортинг готовий продати Даріу Ессугу. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Баварія розглядає можливість продовження контракту з Еріком Дайером. Остаточне рішення ще не ухвалено. Клуб проведе з ним додаткові переговори. Сам футболіст хоче продовжити контракт із клубом. Атлетико Мадрид, окрім запиту пояснень, не вимагав і не буде вимагати від УЄФА перегравання серії пенальті з мадридським Реалом і не робив жодних інших скарг. В клубі розуміють, що УЄФА не мав жодного наміру допомагати Реалу, враховуючи їхню війну та ситуацію із Суперлігою. Емполі вирішив задіяти свою можливість купівлі Себастьяна Еспозіто в Інтера навіть у разі вильоту в серію Б. Клуб знає, що навіть у разі вильоту форвард може бути проданий дорожче, ніж вони заплатять за його викуп. Вартість викупу оцінюється в п'ять мільйонів євро. Офіційно Ерлінг Голланд став першим гравцем в історії англійської прем'єр-ліги, який забив сто голів менш ніж за сто матчів. Наразі тривають переговори між Арсеналом і представниками Лероя Сане про можливий літній безкоштовний трансфер. Але пріоритетом Арсеналу для флангів є підписання Ніко Вільямса, якого також хочуть Баварія і Барселона. Кремінь підписав одинадцять гравців. З клубом до кінця сезону контракти підписали Андрій Боровський, Владислав Молько, Михайло Клепко, Данило Аркуша, Назарій Пастернак, Андрій Колосков, Валентин Максименко, Дмитро Покась, Злат Златєв, а також Максим Бондар. Також клуб має підписати ще дев'ять гравців. Атлетико Мадрид стежить за Дарвіном Нуньєсом, щоб компенсувати відхід Антуана Грізмана. Уругваєць є пріоритетом Дієго Сімеоне цього літа. Офіційно Олег Кожушко став гравцем Буковини. На перегляді у Юкса перебуває Артем Векленко, останній клуб Тернопільська Нива. Через кілька повітряних тривог у Дніпропетровській області поєдинок Кривбас-Лівий берег було перенесено. За домовленістю сторін команди дограють матч в одну з резервних дат у календарі У П Л. Також всі придбані квитки на цю зустріч будуть дійсні і наступного разу. З причин, пов'язаних із сім'єю, Антуан Грізман хоче покинути європейський футбол і переїхати в М Л С. Літом Манчестер Юнайтед планує зробити розпродаж. Клуб планує продати одразу десять гравців. Це Ентоні, Джейдон Санчо, Каземіро, Крістіан Еріксен, Мейсон Маунт, Расмус Хойлунд, Віктор Лінделеф, Джонні Еванс і Том Хітон. Вільям Саліба не має наміру залишати Арсенал, незважаючи на те, що Реал Мадрид готовий заплатити за захисника рекордну суму. Ван Дейк хоче відмовитись від нового контракта з Ліверпулем і перейти в Баварію цього літа.
Вісам Бен Єдер переходить вільним агентом в іранський клуб Сепахан. Контракт підписаний до кінця сезону з можливістю продовження контракту ще на сезон. Рубен Аморім і керівництво Манчестер Юнайтед вже почали обговорення потенційних цілей на позицію центрального захисника. Діогу Жота може покинути Ліверпуль наприкінці сезону. Ньюкасл і Вулверхемптон стежать за ситуацією. Рома може продати Артема Довбика. Як повідомляється, клуб розчарований виступами українця і вивчають можливість його продажу по завершенні сезону. На футболіста вже є кілька претендентів з інших топ-чемпіонатів. Манчестер Сіті проявляє інтерес до Жеремі Фрімпонга напередодні літнього трансферного вікна. Кілька інших європейських клубів також цікавились гравцем Байера. Джонатан Девід увійшов до шорт-листа Барселони. Клуб хоче посилити позицію форварда цього літа. Андреа Берта в Арсеналі зробить Матеуса Кунью своєю пріоритетною ціллю цього літа. Флоріан Вірц є головною трансферною ціллю Манчестер Сіті на літо. Талант Байера привернув увагу європейських топів, але саме Гвардіола бачить у ньому нового диригента півзахисту. У разі трансферу це може стати одним із найгучніших переходів наступного літа. Челсі не відмовляється від свого інтересу до Рафаеля Леау і вказує на нього як на ключову ціль для посилення своєї атаки влітку. Манчестер Юнайтед і Барселона також хочуть його підписати. Руслан Маліновський провів свій сто п'ятдесятий матч в серії А. Поль Погба запропонував свої послуги Атлетико Мадриду. Мадридський клуб вивчає можливість підписання француза, але ухвалить рішення тільки після оцінки його фінансових запитів і фізичної форми. Ліверпуль приєднався до Арсенала у боротьбі за сімнадцятирічного Аюба Буадді, якого називають найперспективнішим талантом Лілля. Голкіпер Роми Міле Свілар чітко окреслив свої вимоги щодо контракту під час переговорів зі столичним клубом. Оточення Свілара просить контракт на чотири мільйони євро за сезон. Рома сумнівається в обґрунтованості таких зарплатних вимог, хоча клуб розуміє, що занадто довге очікування може змусити гравця замислитися над тим, щоб покинути італійський клуб влітку. Темі Абрахам сказав друзям, що цього літа він хоче перейти в Астон Віллу. Рафа Марін готовий покинути Наполі в літнє трансферне вікно. Вільяреал і Комо, як і раніше, зацікавлені в підписанні іспанського захисника. Тоттенгем вирішив не викуповувати Тімо Вернера у Ер Бе Лейпциг за дванадцять мільйонів євро. Як повідомляється, футболіст повернеться в німецький клуб. На даний момент Вернер не хотів би переходити в інший клуб Бундесліги. Є конкретні запити щодо нього від команд Ем Ел Ес і А Пе Ел. Час Маріо Ермосо в Байері вже добіг кінця. Іспанський захисник Роми ризикує вибути до літа через травму плеча, отриману в матчі Ліги чемпіонів проти Баварії. Поки немає точних термінів відновлення, але якщо гіпотеза про довгу травму підтвердиться, цей сценарій унеможливить викуп гравця німецьким клубом, який навряд чи захоче виплачувати йому зарплату в розмірі понад три з половиною мільйона євро за сезон. Майбутнє Паскуале Мацоккі в Наполі залишається під питанням.
Клуб вже розглядає можливість підписання інших захисників у літнє трансферне вікно. Повернення Неймара в збірну Бразилії відкладається. Через травму він був вимушений покинути розташування національної команди. Замість нього викликали Ендріка. Айнтрахт впевнений, що Маріо Гетце залишиться в команді і після закінчення поточного сезону. Його контракт розрахований до кінця наступного сезону з можливістю продовження ще на один рік. Клуб вже отримав сигнали про те, що футболіст хоче залишитися і не збирається переходити в інший клуб. Замбо Ангіса вже провів переговори з Наполі і хотів би змінити обстановку з особистих і сімейних причин. Якщо надійде хороша пропозиція, він попросив про трансфер, і Наполі вирішив погодитися. Монако і кілька клубів А П Л зацікавлені в ньому. Ювентус вже отримав першу згоду від Віктора Осімхена. Керівники клубу провели переговори з його агентом, і вони знають, що футболіст зацікавлений у переїзді до туринської команди. Ньюкасл і Астон Вілла очолюють перегони за підписання Семіха Киличсоя з Бешикташа. Реал Мадрид більше ніколи не гратиме без сімдесяти двох годин відпочинку, і для цього вони звернуться до ФІФА за захистом. Клуб вирішив звернутись до організації після того, як був змушений грати з Вільяреалом через шістдесят шість годин після матчу Ліги чемпіонів проти мадридського Атлетико. Півзахисник Спортинга Даріу Есугу, який виступає в оренді в Лас-Пальмасі, залишить іспанський клуб в кінці сезону. Португалець погодився на перехід до лондонського Челсі. Перемовини між Челсі та Спортингом на просунутій стадії. Сторони обговорюють суму в понад двадцять мільйонів євро. Усі активно працюють над тим, що закрити цю угоду якомога швидше. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.